триста сорок дітей віком від семи до сімнадцяти років та майже стільки дорослих зібралися у Кременчуці у Д Ю С Ш імені Кисельова на відкритому чемпіонаті Полтавської області з таеквондо І Т Ф. Аби на змаганнях показати свою силу, спритність та витривалість, сьомого травня до Кременчука приїхали спортсмени з Полтави, Черкас, Кропивницького, Чутового. Кременчук представляли сто двадцять таеквондистів.
На цих змаганнях представлені три вікові, вікові групи. Діти з шести до десяти років, там теж йде два, дві подгрупи. Кадети одинадцять-тринадцять років та юніори чотирнадцять-сімнадцять років. Це ті діти, які будуть входити до еліти українського спорту через пару років.
Полтавська команда привезла до Кременчука на змагання вісімдесят вісім спортсменів. До чемпіонату ретельно готувалися.
Кожен спортсмен проходить відбіркове тренування на чемпіонаті міста. Також вони готуються до цього десь приблизно дві-три неділі. І переходимо вже до більш серйозних змагань, це чемпіонат Полтавської області. Кожен із спортсменів представляє в різних вікових, вагових категоріях себе. Також вони стараються вибороти призові місця і зайняти для команди максимально це золото.
Виступи спортсменів на змаганнях мають показати, чого діти навчилися за цей тренувальний рік.
Деякі вже з досвідом, деякі перший раз приїхали, але тим не менш ми приїхали на цей турнір для, так би мовити, обкатки, для досвіду. Це для них дуже буде корисно навіть в кінці навчального року і, так би мовити, підвести підсумки пройденої роботи, яку вони виконали за цей навчальний рік за тренувальний процес.
Варто відзначити, що таеквондо сприяє всесторонньому розвитку людини, прищеплює духовну культуру та дає сили для боротьби за справедливість.
Займаюся я вже теквондо чотири роки, займаюся я, щоб е, міг дати здачу. Ну, я хвилююся і виступив я десь, ну, середньо. Ми ще будемо виступати з парнем, я сподіваюся, що ми переможемо.
Я займаюся три рази на тиждень по півтори години, і я ходжу на змагання. І мені дуже подобається займатися цим видом спорту.
Коли виходжу в спаринг, я відчуваю, що я переможу і здобуду золоту медаль, і що мій противник мене боїться.
Мене з першого класу ображали, і я вирішила піти на теквондо, щоб дати здачу. Сьогодні беру участь у змаганнях, щоб перемогти.
Заняття в теквондо мені допомагають бути прудкішим, сильнішим, швидкішим.
Сміливішим. На змаганнях я дуже хочу побороти свого противника і здобути золоту медаль.
Боротьба на даянгу була запеклою, вимагала від дітей витримки, мужності та гарної підготовки. Кременчужани показали на чемпіонаті гідний результат та вибороли сорок золотих, тридцять три срібних та двадцять п'ять бронзових медалей. Адже таеквондо у Кременчуці має неабияку популярність.
Ми бачимо, що навіть на європейських стартах спортсмени саме нашого міста здобувають призові місця, складають основний склад обласної збірної, є лідерами, ну, в нашому регіоні. Тому, звісно, такі змагання є дуже потрібними для нас. Ми бачимо, що вид спорту дуже затребуваний.
Тож вітаємо чемпіонів та призерів і бажаємо всіляких перемог та вдячні зе ес у, завдяки яким юні українці мають можливість і під час війни тренуватись, брати участь у змаганнях та перемагати. Вікторія Пальчик, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.